Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя, дивимось на один день. Що у вас буде завтра в особистому житті? Якась допомога потрібна буде або вам, або комусь з ваших рідних. Це хтось або з діточок, або з старше покоління. І тема буде закрита, трошки буде хвилювання і трошки буде таке, що, знаєте, а чи вистачить можливостей, там, фінансів, енергії, всього вистачить, бо тема у вас, ну, просто вона відійде в минуле. Зробите, щось зробите, чи для вас щось зроблять. Тема кохання. Що у вас буде завтра в темі кохання? Підсумки підводити будете. Король кубків нам показаний. І взагалі-то така суперечка між людьми. Щось, що, ну, як, знаєте, от, наприклад, ви там десь на відстані з людиною, ви давно не спілкувались. І щось буде, може, людина там відсторонився, чи ви відсторонились, взагалі може, знаєте, спілкування не було. Це як відродження буде до цього спілкування. Якось як знов почуєте один одного, знов побачитесь, але все може завершитись сваркою. Тут, тут вже дивіться, якщо можете обійти цю, ту сварку, то намагайтесь то зробити. Якщо ні, то ні. Ви ж знаєте, чому так. Давайте дивитись дії чоловіка у ваш бік. Що буде робити? Ну, щось намагатись змінити. Тут, знаєте, не просто так. Тут ситуація, в якій, знаєте, щось підвисла ситуація, щось давнішнє. Це не ситуація от, ну, цього дня або там минулого дня. Тут щось могло, ну, як, знаєте, людина як ховався, наприклад, від вас, як, може, був ображений на якусь ситуацію. Тут щось з минулого притяг в ваші стосунки. Не просто так себе так поводить. Він як, знаєте, як спілкування з вами під шаблон минулих стосунків підтягує. Не треба б цього робити, бо він засидівся в, в жертві. Знаєте, от він будь-яку ситуацію, він її розглядає для себе, як це було колись. І як на нове коло, коло заходить. Він не змінює ситуацію як таку, а він як по колу ходить. І тільки ображається, тільки, знаєте, от всіх він бачить для себе людьми, ну, поганими, що хтось там його недооцінює, хтось підло з ним вчиняє. Насправді це для нього ситуація долі. Поки він в собі щось не змінить, він буде завжди сидіти в формі жертви, він завжди буде всіх вкруг себе обвинувачувати, всі будуть не такі, але він не, не, жодного разу він не подумає про те, що він вмикає знов і знов якийсь один і той самий сценарій. Далі дивимось. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Та не хочу я з тобою розбиратись, мені е, легше просто е, сказати, що край цим е, відносинам, і просто мені вже надоїло. Отак, знаєте, отакі дії. Сказати людині стоп. Далі ми з тобою цю, про цю історію не продовжуємо. Я тобі більш не довіряю, я тебе не розумію, і мене лякає можливість подальшого спілкування з тобою, бо мене це не влаштовує. Так більш, знаєте, от коли це не буде в моменті, це не буде, що так, знаєте, отак, просто в один момент прийшла думка. Ні, це обмірковане. Це жінка, яка кожного разу, як не було досягнуто порозуміння по якійсь ситуації між цими людьми, кожного разу вона про це думала, і вона думала, що вона хоче, чого вона не хоче, і як вона далі буде діяти. Тут з одного боку вона розуміє, що цей чоловік для неї в чимсь цінний, чимсь він важливий для неї, а з іншого боку вона вже не хоче так, як є. Бо занадто багато внутрішніх сперечань. Або в неї, або в нього. І кожного разу треба щось там між ними залагоджувати. Воно нібито і гарно кожного разу завершується, але ж вже ж набридло.
Так. І е, з одного боку воно, е, ну, це як, знаєте, це про егоїзм людини, який вона більш не хоче терпіти. Вона собі каже, та в мене теж є егоїзм, я свій вмикаю тоді. Ну, тобто ось так. День такий трошки складний. Я просто хочу, щоб ви пам'ятали, це ж він не для всіх буде такий, це ж все ж таки загальний розклад. Просто знайте собі, що в деяких моментах буде складно, але ну, ви зможете їх вирішити, у вас вже досвід є. Давайте дивитись про роботу, що у вас завтра буде в роботі, бо люди ж працюють в будь-який день неділі, і вдома це теж робота. Так, що далі буде в роботі? А тут непогано, тут щось новеньке почнете, і воно, знаєте, буде як можливість нового початку, розвитку і наповнення. Це те, що буде не емоційно вас наповнити, енер... наповнювати, енергію вам давати. І взагалі-то це те, що ви будете робити наодинці. Ну, це, знаєте, не так, що ви кличете когось на допомогу, там взагалі вам ви так будете, будете це робити, що не заважайте мені ніхто. І вдосконалювати свій досвід. Тут початок, але ви таких значних результатів будете досягати. Ви настільки будете знаючою людиною в тому, що ви робите чи робите. Це може бути для когось, наприклад, новий рецепт торта. І ви так його вдосконалите, ви так будете його випікати, складати там ці коржі один до одного, кремом його здоблювати чи прикрашати, що ви будете просто, от, знаєте, порівняно з вами, ну, всі інші, то таке, дитячий садочок буде. Ви, ви так, так вдосконалите той рецепт і виконання, що на вас будуть задивлятись. А це я просто торт, наприклад, вам приводжу. Це буде будь-що, це буде якась ваша, ну, в чим ви там хочете розвинутись. Може бути хобі, може бути, ну, щось фахове. Давайте далі. Що важливо прийняти? Що вам важливо прийняти?
Ну, бачите, один до одного. Пам'ятаєте цього короля Пентаклів? Е, дивіться, обнулення якоїсь історії. Просто, от знаєте, як все, ця історія просто померла, її більше між нами не буде. Е, бо ви імператриця, ви диктуєте правила. Не вам той король Пентаклів буде диктувати правила. Ви йому просто, от знаєте, як все, сонечко, ти, ти для мене більше не існуєш. Я не хочу більше з тобою спілкуватись. Це просто ти для мене завершена історія. От приймайте, як є, бо, кажу ж, це не рішення одного дня, одного моменту. Це щось, що в вас воно зріло-зріло, і в цей день ви вже будете собі казати все. Я втомилась, я більш не хочу. Ну і для когось з чоловіків вам теж треба розуміти, що якась жінка може вам сказати все. От це може бути для вас не обов'язково, що це там ваша жінка, чи ваша там кохана, чи ваша матуся, там, чи якась ще. Це може бути і продавчиня, до якої ви кожного разу підходили і купляли щось там, може кожного дня, може раз на тиждень, там, раз на місяць, і цього разу ви прийдете, а вона скаже: сонечко, більш нема. І не приходь, бо я це більш не замовляю, і там, де я купляла, там, де я замовляла, там теж більш нема. Це може бути і така ситуація. Вона, вона імператриця, бо вона має свій бізнес, наприклад, як продавчиня. Вона хазяйнує в тому бізнесі, і вона для цього чоловіка імператриця, але ж я маю надію, що зрозуміли. Більш тут нема чого пояснювати. Що важливо, від чого важливо відмовитись, правильно? Трошки, поки пояснювала, забула, яке питання наступне повинно бути. Від чого відмовитись? Давайте. Угу. Відмовляйтесь від ситуації, яка вам, от чимсь вона вам не зрозуміла. Чимсь вона вас лякає або заплутує. Це щось, що, в принципі, має розвиток, має... Ну, це не так, що, знаєте, ви ввімкнули фільм якийсь страшний, ви можете вимкнути в будь-який момент і сказати, та ну дурня якась, не буду дивитись. А тут ситуація, яка може бути пов'язана з жінкою якоюсь в вашому житті, може бути з родиною вашою, але по жіночій лінії.
І може бути така ситуація, яка вас на емоції виводить, від якої ви агресуєте навіть, так воно вам щось не подобається, і втрачаєте свої ресурси. В кого які? В когось це просто емоційні якісь ресурси, в когось ем, фінансові, наприклад, ресурси, матеріальні ресурси, щось там від вас відходить. Відмовляйтесь від ситуації, не давайте цій ситуації знову і знову розвиток. Просто, от, знаєте, як в один момент. Все, мене це більш не турбує, не цікавить, я не хочу цього розвитку. Дійсно, вирішувати вам, ми просто спитали і отримали відповідь. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Отаке. Все ж таки обнулення якогось імператора і такого, що розіб'є серце людині. Людина, яка для вас нібито з ризиком був, був чи є пов'язаний для вас з ризиком. Людина, яка, дивіться, як імператор і блазень. От все ж таки він себе демонструє більш таким серйозним, більш таким, знаєте, людиною, яка, ну, багато знає, все контролює, все підкоряє собі. А ви його сприймаєте як все ж таки, ну, такого несерйозного. Тобто ви якось цю людину для себе не наділяєте такою важливістю, як він би хотів того, як він намагається себе демонструвати. І в якийсь момент, я так розумію, чи то ви скажете людині, слухай, ти на себе, чи, чи не багато ти на себе береш. І може бути така ситуація в когось, що ви дійсно от просто крапку ставите на спілкування з кимсь. І це затягнута, для когось з вас дуже затягнута ситуація. Це ситуація, в якій, ну, ви чимсь будете жертвувати, цього не уникнути. Тобто якісь, наприклад, корисні моменти з цим чоловіком ви мали, але, ну, як то кажуть, вже, вже воно вас не вмовляє продовжувати це спілкування. Вже вам не так важливо те, що ви отримуєте від цієї людини, скільки важливо те, що що все ж таки, ну, дає вам хвилювання, незадоволення, чим ви ризикуєте, ну, от якась така ситуація. Цього не уникнути. Це може бути, наприклад, для когось дійсно кардинальні зміни давати, а для когось це просто може бути ситуацією, в якій ви відсторонюєтесь, ви не втрачаєте цілком і повністю спілкування з людиною, але відсторонюєтесь від такого, знаєте, ну, скажімо, частого спілкування, від е, такого, що, ну, коли людина, ну, як, як це пояснити, ну, коли людина за своїми правилами, ну, наприклад, в будь-який момент він вам телефонує, і ви кидаєте все і реагуєте на його якісь там бажання, да, що, що вам там треба для нього зробити. Це може, імператором може бути для вас хто завгодно, і ваш батько, і ваш дідусь, і ваш керівник, і ваш чоловік. Ну, тобто важлива в вашому житті людина, від якої просто так не відмежуєшся в будь-який момент. От чимсь він для вас все ж таки важливий. Але в цей день ви будете це змінювати. Дивимось на один день. Це просто може бути якась, знаєте, ситуація, в якій ви, ну, скажете людині: слухай, в цей день мене не турбуй, у мене важливі справи, я не зможу з тобою навіть на зв'язок вийти, наприклад. Це може бути і так. Порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо. Угу. Хитрощі. Важливо звернути увагу на хитрощі. Давайте трошки подивлюсь. Ага. Угу. Ну, дивіться, вам буде хитро надана якась пропозиція. Хитро, дійсно дуже хитро. Сімка мечів і диявол, повірте, людина, ну, продумана, людина, король мечів. Тут не буде йому, ну, ви припините цю ситуацію, ви не дасте людині можливість продовжити те, те, в чим він хитрує. Ви в цій ситуації, ну, розіб'єте серце <laughs> людині. Ось так воно виглядає. Ну, просто от скажете, що слухай, я розумію, що ти робиш, я забороняю тобі так робити, не хочу. Тож просто в цій ситуації собі ем, скажете так.
До побачення. <laughs> Не буде так, як ти хочеш, буде так, як я тобі кажу. Ну і, і це була порада від вищих сил, же ж, правда? Щось я сьогодні мене вибиває весь час з того потоку. Давайте, я не пам'ятаю, давайте все ж таки. Якщо і була, то нічого. Зайвою не буде. Так, все ж таки, виходите ви потроху з якоїсь складної ситуації. Вам вже про це кажуть. Просто хапаючись за якусь можливість. Просто набираючись сил, впевненості і користуючись тими знаннями, які у вас вже є, і розвинувши ті знання і навички, і спробувавши новий шлях, новий підхід до якихось, до якоїсь ситуації в вашому житті. Просто, от, що б ви не зробили в цей день, від чого б ви не відмовились, знайте собі одразу, що це для вас найкращий варіант. Ви таким чином від якісь проблеми від себе відштовхуєте. І в якусь стабільність подальшу ви просто переходите. Тобто ви не, не втрачаєте щось гарне, а ви втрачаєте тільки те, що вам вже ну, просто от край як неприємно сприймати, бути в цьому, щось, що вас не налаштовує на позитив, а тільки відбирає сили. Все, отак тепер точно все. Пам'ятаю, що роздивилась питання. Ну, дійсно, буває, забуваєш, дивилась чи не дивилась, не просто так, бо ще є що сказати, а я не додивилась для вас інформацію, тож тоді мене так трошки як повертають до якогось питання, що роздивись ще раз. Це нормально, це нічого. Все, на цьому всім вам дуже дякую за ваші вподобайки, за коментарі, за ваші підписки і просто за те, що ви приходите і дивитесь, навіть якщо ви не підписані. Я все одно вам радію. І будьте щасливі, будьте здорові, будьте в гарному настрої, в безпеці, разом зі своєю родиною. І бережіть себе. Побачимось. Всім пока.